Всім привіт! Не можу на своєму каналі оминути найпопулярніше запитання до всіх аналітиків: які ж техніки збору вимог вони використовують? На цю тему я створю серію з кількох відео, отже зараз ви дивитесь першу частину. Техніка збору вимог або Requirement Elicitation Technique – це спосіб, яким аналітик користується для того, щоб визначити, дослідити та зібрати інформацію, необхідну для формування вимог до програмного забезпечення. Таких способів є багато. Окрім інтерв'ю і воркшопів, які всім одразу спадають на думку, є ще безліч інших. Babok, для прикладу, пропонує нам 18 технік збору вимог. Я дам повний список в описі під відео, щоб вам не довелось їх довго шукати. Техніки можна класифікувати за залученням зацікавлених осіб. Інтерв'ю, воркшопи, фокус-групи передбачають пряме спілкування з зацікавленими особами, тоді як такі техніки, як аналіз документації, прототипування, аналіз та моделювання процесів можуть виконуватись аналітиком без залучення зацікавлених осіб. Будь-яка активність по збору вимог може бути запланована чи не запланована. Якщо заплановано, то яка б техніка не використовувалась, збір вимог передбачає певну підготовку, власне сам збір вимог та затвердження результатів із зацікавленими особами. Отож, давайте розпочнемо розбір основних технік по збору вимог. Інтерв'ю. З вашого дозволу, я не буду детально зупинятись на цій техніці, а направлю вас подивитись відео на моєму каналі із демонстрацією, як відбувається інтерв'ю з замовником. Тому друга техніка для розгляду – це мозковий штурм або брейнштормінг. Цю техніку варто використовувати, коли вам потрібно зібрати якомога більше ідей. Тому вона не завжди повинна застосовуватись, а лише тоді, коли потрібно вирішити якесь питання, придумати креативні рішення до дизайну чи функціональності, чи будь-чого на вашому проєкті. Є певні правила проведення цієї техніки, щоб вона була ефективною. Час має бути лімітований і визначений наперед. Кількість учасників 6-8. Кожен має однаковий час на висловлювання думки чи обговорення. Має бути чіткий план обговорення і всім зрозуміла ціль. Коли ідеї нагенеровані, їх потрібно зібрати, відкинути дублікати і пріоритизувати. І кінцевим списком, звісно, потрібно поділитися із учасниками. Вдало застосована ця техніка може принести дійсно унікальні креативні результати. Наступну техніку, яку розглянемо сьогодні, це аналіз документації. Ця техніка використовується для ревізії існуючої системи, договорів, бізнес-процедур та політик, стандартів та регулятивних документів. Аналіз документації теж включає в себе кілька етапів. На етапі підготовки важливо переконатись, що документи, які використовуєте, містять актуальну інформацію, а також, що ця інформація зрозуміла вам і зацікавленим особам. На етапі перегляду та аналізу відбувається власне детальний аналіз, під час якого варто робити нотатки, щоб якісно обробити наявну інформацію. А також потрібно проаналізувати пропуски та границі наявної інформації.
І останній етап у цій техніці – це запис результатів. На цьому етапі ви створюєте схеми, діаграми процесу, даних, таблиці рішень і так далі, в залежності від того, яку документацію ви аналізували. Ця техніка дуже корисна для проєктів, на яких потрібно внести зміну в існуючий продукт, або, можливо, є міграція даних чи системи. В такому разі вашою основною документацією для аналізу будуть описані попередні задачі чи навіть баги. Отже, давайте підіб'ємо підсумок. Ми сьогодні розібрали, що таке техніка збору вимог, які вони бувають, і поговорили про три з них, а саме інтерв'ю, мозковий штурм та аналіз документації. Про інші техніки в наступних відео.